Вітаю, ви на території якості. Сьогодні потішу вас солодкою програмою. Ми на виробництві кондитерських виробів торгової марки «Добре печиво».
Ось уже дев'ять років на базі торгової марки «Просто добрий хліб» працює центр обслуговування пекарів та кондитерів, який входить у велику всеукраїнську корпорацію під назвою «Спілка пекарських центрів». У вересні дві тисячі восьмого року започатковане кондитерське виробництво «Добре печиво», асортимент якого налічує більше тридцяти смаколиків.
Зазирнемо за лаштунки і вивідаємо кулінарні таємниці. З'ясуємо разом, у чому секрет доброго печива.
Використовуємо натуральні інгредієнти, ручну роботу, все печиво зроблене з душею. Вівсяне, класична рецептура, в яку входить і маргарин, і солодовий екстракт, і кориця. Я з задоволенням купляю для свого онука це печиво. І на сьогоднішній день воно є номер один по продажах. Печиво сюрприз. В начинку ми даємо грецький подріблений горіх. Печиво австрійське у нас належить до дорогого печива, подрібнений смажений фундук. Для оздоблення ми використовуємо чорну смородину, рогалик з повидлом. В начинку у нас входить повидло з рози. Ринок диктує, яке печиво хоче покупець.
Знайти серед безлічі варіантів найкращі смаки, ще й поєднати їх між собою та придумати форму – це нелегка робота кондитерів. Завдяки солодощам навіть будні можуть перетворитися на свято.
Нагадую, що партнером програми є мережа магазинів «Дім здоров'я», де можна придбати натуральні, органічні та екологічні товари без шкідливих для здоров'я компонентів. Партнер програми «Територія якості» – мережа магазинів «Дім здоров'я». Дбайте про здоров'я без шкоди довкіллю. Дякую, що піклуєтеся про себе. На все добре.